Як ви вважаєте, от сьогоднішнє рішення Кличка, наскільки воно є виправданим? Тобто Кличко справді він, він сподівається, що він зможе, не знаю, на наступних виборах виступити?
Ну, я думаю, що це правильне було рішення, тому що, хоча, хоча я розумію, там можуть бути якісь емоції, тому що дуже довго Кличко вважав себе а, взагалі основним кандидатом і, очевидно, вже відчував себе і президентом, тому що відрив був теж досить великим.
Цар гори.
Але річ у тім, що у Порошенка і Кличка теж дуже багато спільного електорату.
Угу.
Можу це говорити як соціолог, тому що, що у соціологів є такі питання. От якщо цей кандидат не буде брати участь у виборах, за кого би проголосували? І тут значна більше, більшість, скажімо, електорату Кличка переходить до Порошенка і навпаки, від Порошенка до Кличка. Тому в них багато спільного електорату, і він, очевидно, перейшов до Порошенка. Да?
Це дає якусь синергію от в цьому об'єднанні чи навпаки?
Прямо, звичайно, прямо, прямо е, е, суми немає, ніколи такої. Це не чемодан, який можна передати, от взяв і передав весь.
Угу.
Але це, звичайно, посилює, е, посилює позиції Порошенка і істотно посилює. Тобто значна частина, не скажу, що всі, але значна частина голосів Кличка, вона перейде до нього.